Одне діло, коли ти говориш, наприклад, що для тебе там сім'я на першому місці, а, наприклад, діяльність на другому. А інше діло, коли в тебе в графіку починає наслоюватися те, що ти пообіцяв дружині, і з тим, що тебе кудись запросили, що якась прикольна двіжуха, що якась командіровка, там чи ще щось.
Ага. Угу.
І коли воно це, і в якийсь момент ти починаєш трошки відчувати, що в тебе має бути вибір зараз. От, типу, я дотримуюся того, що я обіцяв, і відчуваю, що да, для мене там дружина на першому місці.
Угу.
Чи, наприклад, я роблю інакше, да, якісь речі.
Угу. Двіжуха. Ну, дивись, але ж ця двіжуха потенційно може принести вам користь з дружиною опісля. То, в принципі, ти ж якщо поїдеш на двіжуху, і ця двіжуха принесе тобі користь, то вона ж принесе користь і твоїй дружині.
Звичайно. Ні, звичайно, але мені здається, що для жінок найголовніше – це увага з боку чоловіка, і тому в кожен момент, коли вона її не відчуває, навіть якщо я заробив гроші, навіть якщо це відкрило якісь можливості, навіть якщо там якась суперкласні, неймовірні знайомства з'явилися, в моменті, якщо в цей момент твоя дружина відчуває, що, наприклад, у нас мало бути романтичне побачення, а типу він кудись поїхав до кентів, там, чи ще щось на якусь там по діяльності, то їй буде в моменті неприємно.
Угу.
І тому я особисто для себе намагаюся зробити так, що, типу, сім'я на першому місці, діяльність на другому місці, якби для мене особисто.
Угу.